Друзі, вітаю! Зараз розглянемо певні зміни, які я зробив по модулю CheckBox. Якщо ви дивитесь відео вперше, рекомендую переглянути попереднє відео, там де я детально пояснюю кожен пункт по модулю. Так, тут я пропоную почати з перегляду функційності, так, і один із перших функційних елементів, який майже всіх цікавить, це пробивання чеків для е, накладеного платежу. Е, перше за все я хочу наголосити, що е, модуль CheckBox мій, він не зможе е, сам отримувати статуси, так? Тобто е, чекати і трекати Т Т Н-ки вам потрібно або через модуль ей пі ай нової пошти, або якимось іншим шляхом. Все, що може робити мій модуль, зараз я вам покажу, це для е, оплати при отриманні з певним статусом замовлення отримано, з певним типом оплати, оплата при отриманні на новій пошті, для прикладу, так, е, ідентифіковувати такі замовлення з такими параметрами, як замовлення, яке потрібно пробити з лейблом безготівка, для якого потрібно ставити ось таку службову інформацію в чек. Так? Також тут чек можна передавати номер замовлення. Е, так, ці параметри задали. Далі зберігаємо, е, йдемо в систему, через е, набір фільтрів перевіряємо, чи все коректно працює. Наприклад, тут обираємо оплата при отриманні ен пе, фільтруємо, дивимося, чи все підходить. Так. Ну, як бачимо, є, наприклад, от два замовлення, які не ідентифіковані, відповідно, по нових правилах нового модулю. Я взагалі блокую можливість створювати такі чеки, так, так як я розумію, що це, ну, для зменшення кількості помилкових вибитих чеків. По такому ж самому механізму я пропоную і вам пройтись, тобто обрали, налаштували один із типів чеків, подивились, перевірили, а, все підходить. Ідемо далі, налаштовуємо оплата при отриманні, оплата онлайн, так, включаємо цей даний тип, обираємо, для якої типу оплати, так, обираємо, який лейбл має писатись, і також можна свій окремий шаблон службової інформації. Зберігаємо. Як бачимо, тут вже ті замовлення, про які онлайн, вони також підставляються сюди і відображаються таким же зеленим ярликом, зеленим лейблом.
Е, і так само, якщо у вас є необхідність, ви можете налаштувати і для отримання готівкою. Так, для готівки у нас налаштування подібні, як були в попередній версії модуля. Тобто ми тут обираємо а, по логіці вибірки або і, тобто ви можете робити, що якщо або це, або, ну, або якась оплата, або якась доставка, або якщо логіка буде і, то, наприклад, при оплаті готівкою і там самовивіз магазину, тільки тоді рахувати, що це готівка. Я думаю, що ви з цим розберетесь. Е, наступний параметр, який нас цікавить, це надсилання чек на Viber S M S. Е, тут у нас доступні три параметри: так, ні і так, якщо немає емейлу. Е, так, я думаю, зрозуміло, ні, зрозуміло. І якщо немає емейлу, що тут мається на увазі? Е, зараз у нас тут відбулося допрацювання, де емейл можна, і відбувається така певна валідація емейлу, так, якщо, наприклад, може такий бути момент, що у вас в магазині немає обов'язкового емейлу, але для цілісності роботи Opencart система вставляє туди певний емейл адрес, та, типу localhost чи адрес сайту, чи ще щось. Тому тут можна провести таку валідацію. І з такою валідацією у нас тепер відбудеться наступне, що я тут підставлятиму такі також лейбли, де ніби як інформуватиму вас, куди система, ну, що система бачить. Так? Тобто тут система бачить тільки емейл, телефон не бачить, чому? Тому що, мабуть, немає цього. А, тому що є емейл, там у нас налаштовано, що тільки емейл. Е, тут він вже підставляє S M S, бо в емейлі міститься стоп-слово, так, домен, який, наприклад, там не потрібний. Е, так, що е, взагалі робити, щоб відправлялося че, е, замовлення через, е, ну, на Viber через сервіс CheckBox? Першим ділом нам потрібно зайти в налаштуваннях в кабінет CheckBox, налаштування, е, вибрати режим модулі, тут е, активувати відправка чеків по S M S. Після того, як ви це зробите, у вас в оплатах появиться блок S M S-послуги, який необхідно буде відповідно поповнити. Тепер, увага, є такий дуже важливий момент. Якщо от ми зараз обрали так, щоб у нас відбувалася відправка S M S-повідомлення, і в нас є недостатньо коштів у чекбоксі, наразі існує такий баг, що не відправиться S M S, то що S M S, взагалі не проб'ється чек, так? Тому е, наразі якби я бачу два варіанти. Перший варіант — це, ну, слідкувати тут за балансом і е, перевіряти його. Другий варіант — це не включати відправку смс-ок. В майбутньому я допрацюю механізм, щоб можна було в будь-якому разі пробувати чеки, так, а вже Viber повідомлення будуть якби, ну, другорядними. Ось, коли зараз я відключив смс, я можу відповідно пробити чек. Після того, як пробивається чек, із таких додаткових функційних моментів ми тепер бачимо дату редагування замовлення. Ми тепер бачимо, від якого ФОПа і його ідентифікаційний код. Ми також бачимо такий новий скорочений формат чеку, де, ну, скорочений мається на увазі по лінку, так? Тобто його буде зручніше, наприклад, там, самим переправляти в смс-ках або клієнту відправити через м, якийсь е, месенджер. І також тут одразу будуть кнопки, як зберегти, роздрукувати і перевірити у Д П С. Е, так. Так, також, е, так, також е, доданий додатковий фільтр тип е, доставки, так, щоб додатково перевіряти якісь певні механізми. Ну, для прикладу, ось тут тип доставки нова пошта, але немає можливості е, вибити чек, так, і ми можемо одразу побачити, ага, тому що тут оплата на рахунок ФОП. Е, також фільтр по е, періоду, тобто можна вибрати період створення від до і період дати зміни замовлення від до. Таким чином можна, ну, дуже гнучко, наприклад, знайти всі замовлення, яких дата зміни була вчора, наприклад, так, двадцять сьоме, двадцять сьоме, фільтр. І ми от побачимо, що є ось одне замовлення. Це по новій пошті, якщо взагалі зібрати, то ми побачимо, ну, таке є одне замовлення. Е, дякую, на цьому все. Е, на наступних, у наступних е, відео я постараюсь е, пояснити механізм роботи крону, але перед цим, я думаю, потрібно вам пройтись і налаштувати систему. І так як я рекомендував і раніше, пробити хоча б сто чеків для того, щоб пересвідчити, що все працює так, як слід. Дякую.